Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо дві акції, які з'явились на біржі O K X. Одна з них триває вже не перший день, але ми ще маємо сім днів, щоб взяти участь. І друга розпочалась буквально вчора, і ми маємо часу до восьмого січня, щоб взяти участь. В обидвох цих акціях є хороший призовий пул, і, на мою думку, тут спокійно можна розраховувати на винагороду в районі сімдесяти-ста доларів. В сьогоднішньому відео я вам покажу, як взяти участь, розглянемо всі умови. Впевнений, що це відео буде для вас корисним, тому не забувайте поставити свій жирний лайк, не забувайте підписатися, якщо досі не підписані, і приємного перегляду. Перед тим, як перенестись на біржу O K X, хочу на декілька секунд заглянути в мій телеграм-канал і поділитись профітом, який у нас тут сьогодні був. Буквально декілька днів назад я робив відео на YouTube про лаунчпад на біржі BitGet. Ми в ньому взяли участь, і ось вже сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, ми зафіксували наш прибуток. Особисто в мене вийшло п'ятсот вісімдесят доларів чистого заробітку. Так само багато підписників заробили приємний відсоток до свого депозиту, тому я був змушений вам показати ось такі результати. Якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться. Цей канал точно не буде для вас лишнім і будете слідкувати за такими можливостями і такими нашими непоганими результатами. Посилання на телеграм-канал є в описі і в коментарях під цим відео. Тепер давайте переносимось на біржу O K X і будемо розглядати наші промо-акції. Якщо ви досі не маєте аккаунта на біржі O K X, обов'язково реєструйте, моє партнерське посилання є в описі, проходьте верифікацію і тоді вже можете приступати до виконання умов цих двох роздач. Верифікація є обов'язковою і участь у цих двох акціях можуть брати як нові користувачі, так і старі. Новим користувачам в одній з цих акцій ще є додаткова винагорода. Це у нас є дві роздачі токенів. Акція, яка розпочалась вчора, це є токен Pengu, якщо я правильно читаю, будуть роздавати сто мільйонів цих токенів, вісімдесят мільйонів йде на виконання основної промоакції і ще двадцять мільйонів на рефералів. За те, що ви запрошуєте друзів, вам дають додаткову винагороду в цих токенах, вам і вашому другу. Максимально можна запрошувати п'ятьох рефералів. Друга акція — це у нас токен Move. Тут буде роздавати два мільйона цих токенів. Ця акція буде тривати ще сім днів. Декілька днів вона вже триває, але ми ще спокійно можемо взяти участь. І умови у цих двох роздачах є досить схожими, і ми можемо їх поєднати. Для початку я вам залишаю посилання на ці дві сторінки в описі під цим відео, щоб ви могли на них перейти, або можете їх знайти вже на самій біржі. Після того вам потрібно натиснути кнопку «Приєднатись», як в одній, так і в другій акції. Ось тут буде ця кнопка «Приєднатись», я її вже натиснув, чомусь ця сторінка є на англійській мові, її не перекладає на українську, а друга вже є перекладена на українську мову. Тут також є кнопка «Приєднатись», ви її натискаєте і тоді вже можете виконувати самі умови. Обидва ці токени вже торгуються на біржі O K X, і по теперішньому курсу в першій акції з токеном Pengu у нас є призовий пул два з половиною мільйона доларів і в другій акції півтора мільйона доларів. В загальному це є чотири мільйона доларів, і це є досить приємний призовий пул, такі акції дійсно з'являються рідко. Гортаємо нижче і можемо вже розглядати самі завдання. Можна ось так перекласти сторінку на українську мову. Тут переклад буде не зовсім точний, якщо порівняти з цією сторінкою, де вже перекладає сама біржа, але все одно буде більш зрозуміло. Перше завдання — це у нас є крок один – приєднатись до самої акції. Ми це вже зробили, ми натиснули кнопку приєднатись і тут, і там. Друге завдання — це є досить стабільне таке завдання не лише на біржі O K X, так само на Bybit і на інших біржах, це є депозит сто доларів. Протягом періоду акції, після того як ви вже натиснули кнопку приєднатись, це обов'язково, ви робите депозит більше ста доларів. Я це вже зробив, як ви бачите, в мене є зеленим тут заповнено, що я зробив депозит більше ста доларів, і це завдання я виконав. Цей депозит нам по умовах потрібно тримати до закінчення. Я зробив один депозит, і як ви бачите, його зарахувало одразу і тут, і тут, тому ви можете їх таким чином поєднати, тримати менше коштів і отримати більшу винагороду. Просто потрібно буде трохи довго потримати свої U S D T. По умовах обидвох акцій чистий депозит у нас має бути до кінця. Чистий депозит у нас дорівнює сумі депозиту і сумі зняття. В загальному чистий депозит має бути більше ста U S D T. Простим словом, ви робите депозит в районі ста п'яти — ста семи доларів з запасом і тримаєте його до кінця. Тоді ви будете рахуватись як кваліфікований учасник. А роздача токена Pengu у нас триває до восьмого січня, а роздача токена Move у нас триває до двадцять шостого грудня. В принципі, можна зробити депозит двадцять п'ятого грудня, потримати його до восьмого січня і таким чином потрапити під обидві акції. Як робити депозит, я думаю, не потрібно показувати. Ви можете його робити з карточки своєї, або з іншої біржі, або з гаманця. Всі депозити зараховуються, основне, що він був більше ста доларів. Буквально годину назад я зробив депозит і він вже зарахувався. Після того, як ви його зробите, він вам одразу не зарахується. Тут завдання там трошки затримкою підтягується. Думаю, по депозиту все зрозуміло. Крок один і крок два ми виконали, і залишився лише один крок в обидвох цих роздачах. Це є торгівля обидвома токенами. Просто відрізняється те, що ось тут токеном Move потрібно торгувати на триста U S D T, а токеном Pengu можна торгувати лише на сто U S D T, і ми вже це завдання виконаємо. Проста спотова торгівля, ми це робимо буквально за декілька хвилин з мінімальними витратами. Натискаємо торгувати і нас переносить одразу на пару Pengu U S D T. Потім так само перейдемо на пару Move U S D T. Цей токен на даний час торгується по три центи, але призовий пул там досить великий, тому в загальному виходить два з половиною мільйона. В мене на балансі є сто шість U S D T, як ви бачите, ось тут. Вибираю купівля по маркету, щоб швидко вам показати. В принципі, у нас пише торгівля на сто U S D T. Це означає, що ви можете купити на п'ятдесят п'ять доларів і продати на п'ятдесят п'ять доларів. Таким чином ви зробите торгівлю більше ніж сто десять доларів. Але я зазвичай роблю так, щоб було вже точно із запасом, купляю на сто U S D T і продаю на сто U S D T. Тоді я точно правильно виконую всі умови і маю потрапити в призовий пул. До речі, зараз перейдемо до винагороди, як вони у нас будуть розподілятись. Вибираю на сто два U S D T, Купити, підтверджую, ордер швидко спрацював, тому що це по маркету, і одразу продаю всі токени. Як ви пам'ятаєте, в мене було рівно сто шість ю ес ді ти, зараз залишилось сто п'ять кома сімдесят сім. В районі двадцяти трьох центів я витратив на комісію або різницю курсів. Це є небагато, і я ці затрати рахую дуже малими. Тепер давайте перейдемо на торгівлю іншим токеном, щоб одразу обидві виконати. Натискаємо торгувати тут, на іншій сторінці, де є токен Move. Тут також, як ви бачите, лише три кроки, і виконуємо третій крок — торгівля. Тут потрібно торгувати трохи більше, триста ю ес ді ти. Токен торгується по сімдесят шість центів. Я його куплю один раз на сто і один раз на п'ятдесят. І таким чином мій об'єм все одно має бути триста. Натискаю купити, підтверджую, це є вже об'єм сто. Одразу продаю всі токени, це є вже об'єм більше двісті. І купляю ще на п'ятдесят, також запасом, там п'ятдесят п'ять. Підтверджуємо все швидко, нічого тримати не потрібно і одразу всі токени продаю. Залишилось в мене на балансі сто п'ять кома двадцять п'ять ю ес ді ти. Якщо б ми це робили по ліміту, можна було би ще вигідніше це все наторгувати, але я хотів швидко показати, тому торгував по маркету і вже зробив об'єм. Сама торгівля у нас одразу не підтягнеться, я оновив сторінку, її ще немає, але в районі одної-двох годин зазвичай це вже має тут підтягнутися і нам покаже, що всі завдання ми виконали і нам всього-навсього залишилось тримати наші кошти до кінця і очікувати на винагороду. До речі, я забув розказати, як у нас будуть розподілятись винагороди. В обидвох акціях у нас весь призовий пул розподілять на всіх учасників. Тобто у нас немає визначеної кількості учасників, які отримають. Отримають всі, хто правильно виконав, отримають однакову частку від загального призового пулу. Давайте візьмемо калькулятор і прикинемо, скільки це приблизно може бути. Беремо призовий пул два з половиною мільйони і ділимо його на п'ятдесят тисяч учасників. Я рахую, що п'ятдесят тисяч учасників тут може бути, і це вже навіть така велика кількість буде, тому що, можливо, навіть і менше. Ділимо на п'ятдесят тисяч. Виходить п'ятдесят доларів по теперішньому курсу за виконання неважких дій. Я думаю, ви зі мною згідні. Буквально за декілька хвилин я вам і показав, і розказав, і виконав ці всі завдання. Виходить п'ятдесят, і так само в другій акції з токеном Move ми можемо поділити півтора мільйона по теперішньому курсу, також на п'ятдесят тисяч учасників. Виходить тридцять ю ес ді ти, і це по теперішньому курсу, і якщо буде учасників саме п'ятдесят тисяч. Зазвичай в таких промо беруть участь до п'ятдесяти тисяч учасників, тому саме я і розраховую приблизно на нагороду в загальному від сімдесяти до ста доларів. Думаю, ви зрозуміли, як виконувати ці неважкі завдання. Основна невелика проблема, яка у нас є, це те, що нам потрібно тримати депозит до закінчення цих роздач. Якщо ми свій депозит ще до закінчення цих акцій виведемо, ми не будемо рахуватись як кваліфікований користувач і нам, звісно, нагороди не дадуть. Тому обов'язково про це не забувайте і виконуйте умови правильно. Ось таке невелике відео получилось. Надіюсь, все зрозуміло. Якщо ні, обов'язково пишіть в коментарях, всім допоможу, всім відпишу. Не забувайте Підписатись на телеграм канал, тому що завжди більше корисної інформації є саме там, і саме там я буду ділитися своїми результатами по цих акціях на O K X, тому обов'язково підпишіться, посилання є в описі і в коментарях. Не забувайте підтримати україномовний контент своїм жирним лайком. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.